Наш прапор – дух єдиний великого народу. Наш прапор – то родина, що прагне до свободи. Наш прапор – небо синє з широкими ланами. Наш прапор – то святиня, яка до віку з нами. Наш прапор – хліба колос, що зріє в чистім полі. Наш прапор – то є голос народженої волі. Наш прапор – батько і мати, і мова солов'їна. Наш прапор так тримати, допоки Україна.
До слова.